Привіт, друзі! З вами знову канал про здоров'я, і сьогодні у нас нова серія «Порожні баночки». Розповідаю про препарати, які я вже випила до кінця, тобто мій реальний досвід використання, без реклами, без проплати, тільки чесні відгуки від людини, яка все це на собі спробувала. Почнемо з NaturesPlus Plus HeartBeat, підтримка серця. Серце – це основа нашого здоров'я, і ця добавка американська преміум класу. Мене одразу зацікавило, сподобалося, що таблетки у формі серця. І це не просто маркетинговий хід, компанія дійсно продумала все до дрібниць. В одній порції три таблетки містяться мегадози вітамінів групи Б. Наприклад, бе дванадцять аж вісімсот тридцять три відсотки від добової норми. Е, можна подумати, що це занадто, але насправді це потрібно для енергетичного обміну в серцевому м'язі. Е, плюс тут є селен, е, також потужний антиоксидант для захисту судин. Щодо мого досвіду, приймала курсом місяць по три таблетки на день. Перші зміни помітила десь через тиждень, менше втомлюваність, наприклад, після підйому сходами, серцебиття стало спокійнішим, тиск стабілізувався, раніше стрибав, тепер тримається в межах норми. Цікаві факти про цю добавку, наприклад, рослинні стероли, Cardio Aid в ній, блокують поглинання холестерину в кишечнику на сорок-п'ятдесят відсотків. По суті, це натуральні статини без побічних ефектів. Також тут є L-карнітин. Він допомагає серцю використовувати жири як паливо. І серце на сімдесят відсотків живе за рахунок жирних кислот. А коензим к'ю десять також в складі відновлює енергетичні станції клітин серця, особливо це важливо після сорока років. Що мені сподобалося в цій добавці? Комплексний підхід. Це не просто якісь вітаміни, а цілий коктейль для серця, як бачите. Глід, каштан, наприклад, покращують кровообіг, чесник знижує тиск, зелений чай захищає судини. Можливі мінуси, але для мене це не мінуси, просто проговорю, що треба пити три великі таблетки одразу, це не всім зручно. Ну і ціна трошки кусається, але курс обходиться в місяць. Моя оцінка дев'ять з десяти, дійсно працює, але потрібен тривалий прийом і відповідний бюджет.
Наступна добавка California Gold Nutrition для мозку Brain Health. California Gold Nutrition – це бренд, який спеціалізується на якісних добавках на iHerb і за доступною ціною. Ця добавка стала для мене справжнім відкриттям, тому що я багато працюю розумово. Детально про склад. Альфа гліцерофосфорилхолін, альфа-ГФХ триста міліграмів. Це максимальна ефективна доза. Для порівняння в яйцях міститься всього нуль цілих шість десятих міліграма на сто грам. Фосфатидилсерин сто міліграмів – це стандартна клінічна дозировка, яка довела вже ефективність у багатьох дослідженнях, а тут аж триста грам. Е, ну і кальцій, і фосфор для живлення нервової тканини. Місяць приймала по дві капсули вранці. Через тиждень, через кілька тижнів помітила, що легше концентруватись на роботі по шість-вісім годин поспіль, менше зависаю над завданнями, пам'ять покращилась, там імена нових людей, номери телефонів, робочі деталі запам'ятовую з першого разу. Цікаві факти про цю добавку, те, що альфа-ГФХ, про яку я розповідала, проникає через гематоенцефалічний бар'єр за тридцять хвилин і підвищує рівень ацетилхоліну на сорок відсотків. А фосфатидилсерин складає п'ятнадцять відсотків усіх фосфоліпідів мозку. Це буквально цемент для нейронів. І всі ці речовини використовують пілоти, хірурги та інші такі професії важливі для підтримки концентрації під час довгих, під час довгої роботи, під час довгих операцій, наприклад, перевезень. Що сподобалось? Швидкий результат, немає побічних ефектів, типу нервозності чи безсоння. Капсули невеликі, легко ковтати, ціна адекватна за місячний курс. З мінусів можу сказати, що ефект помітний не одразу і тільки через якийсь час після приймання, а після відміни поступово зникає ефект. Тобто ця добавка потребує регулярності. Оцінка дев'ять з десяти. Рекомендую, наприклад, студентам перед сесією та всім, хто працює головою, мізками.
Наступна додатка від Solaray Liver ес пі тринадцять для печ-, печінки. Печінка – це наш природний фільтр, який обробляє все, що ми їмо, все, що ми п'ємо і навіть вдихаємо. Solaray – це американська компанія, яка працює з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року і спеціалізується на травах. Суміш в цій добавці чотириста п'ятдесят п'ять міліграм містить шість активних компонентів. Основний гепатопротектор – це розторопша, далі кульбаба, яка стимулює жовчовідділення, лопух, який очищає кров, артишок, який регенерує клітини печінки, бурі водорості, які додають йод і мікроелементи, і м'ята, яка покращує травлення. Мій досвід. Пила два місяці по одній капсулі тричі на день під час їжі. Загальне почуття покращилось помітно, зникла ранкова в'ялість, важкість у правому боці після жирної їжі зникла повністю, навіть колір обличчя став кращим. Цікаві факти не про цю добавку, а про її склад, це те, що силімарін з розторопші відновлює гепатоцити, це клітини печінки, навіть після серйозних пошкоджень. Кульбаба, яка тут також є, містить більше вітаміну А, ніж морква. А артишок збільшує продукцію жовчі на тридцять-сорок відсотків, що покращує засвоєння жирів. Що мені сподобалося в цій добавці, це те, що натуральний склад без синтетики, працює м'яко, не відчуваєш ніяких дискомфортних відчуттів, ціна демократична на iHerb. З мінусів ефект накопичувальний, швидкого результату не очікуйте, потрібно три-чотири тижні. Капсули трошки величенькі, можливо, не всім зручно ковтати. Є специфічний трав'яний запах, але не сильний. Моя оцінка дев'ять з десяти. Хороша підтримувальна терапія для печінки в повсякденному житті. Наступна добавка – це NOW Foods Lycopene. Лікопін – це такий антиоксидант з томатів. А, про компанію Now. NOW Foods – це один з найстаріших виробників добавок у США. Вони працюють з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. А, ну і взагалі, хто би міг подумати, що звичайний екстракт помідорів може бути такою потужною добавкою.
Е, значить, в складі тут двадцять міліграм лікопіну. І це клінічно доведена доза для кардіопротективного ефекту. Е, тут є запатентований комплекс, називається Лікомато. Він містить не тільки лікопін, а й інші каротиноїди. Фітоен, фітофлуен, бета-каротин – це такий повний томатний профіль, а не ізольована речовина. Приймала я цю добавку лікопин три місяці, по одній капсулі вранці під час їжі. Зовнішні зміни такі помітні, шкіра стала виглядати свіжіше, менше сухості, менше реагує на стрес, раніше від нервів могла покритися аж плямами, тепер такого немає. У З Д серця також через прийом, через три місяці прийому показала покращення скоротливості шлуночків. Ось. Щодо цих, цього лікопіну взагалі. Лікопін, щоб отримати двадцять міліграм лікопіну, який тут у складі, треба з'їсти один кілограм свіжих томатів або двісті грам томатної пасти. Мені здається, зручніше випити одну капсулку. І лікопін краще засвоюється з жирами, тому капсула має масляну основу. І цей антиоксидант, лікопін, у сто разів сильніший за вітамін Е і в десять разів сильніший за бета-каротин. Взагалі рівень лікопіну в крові обернено корелює з ризиком інфаркту. Чим більше лікопіну в організмі, тим менший ризик інфаркту. Що мені тут сподобалося? Що простий склад, без зайвих добавок, просто оця речовина з томату, капсули невеликі. Now Foods – це перевірений бренд, хороша репутація, ціна адекватна. З мінусів, можливо, те, що потрібен тривалий прийом. Оцінка дев'ять з десяти. Хороша профілактика онкологічних, серцево-судинних захворювань, але ефекту вау ви одразу не почуєте, не відчуєте. Далі це, якщо ці добавки були з сайту iHerb, то це вже з української аптеки. Але е, посилання я на ці товари також дам. Це Вертігохеель від запаморочення. Це така особиста моя тема. Я хворію на Д П П З, доброякісне позиційне пароксизмальне запаморочення. Це коли запаморочення виникає при зміні положення голови. От уявіть, стаєте з ліжка і світ крутиться, нахиляєтесь за якоюсь річчю, знову ця атака. Дуже, звичайно, незручно, навіть жахливо. І це комплексний гомеопатичний препарат, німецька компанія Хель.
Тут у складі амбра грісеа. Вона допомагає при нервовому запамороченні. Далі анамірта кокулюс. Це при заколисуванні в транспорті допомагає. Коніум макулатум допомагає при вестибулярних порушеннях. І петроліум ректифікатум – класичний засіб від морської хвороби. З мого досвіду, препарат став справжнім порятунком. Під час загострення цієї хвороби Д П П З приймаю по десять крапель тричі на день, атаки запаморочення стають коротшими. Наприклад, замість п'яти хвилин е, тривають, може, хвилину. Е, краще переношу поїздки в транспорті, в маршрутках. Раніше нудило від кожного руху, від кожної зупинки. Тепер можу спокійно їхати, навіть годину. Е, зроблений виробник цього вертигохіля Баден-Баден, Німеччина. Що сподобалося в цій, в цьому препараті? Це швидкий ефект при гострих атаках, особливо допомагає при транспортному заколисуванні, зручний флакон крапельниця, не виникає сонливості, як від багато інших препаратів від запаморочення. Смак, в принципі, трошки спиртовий, але він м'який, трошки гіркуватий, але нічого страшного. Оцінка вісім з десяти для людей з вестибулярними хворобами – це незамінна річ. І наступна добавка, це також не з iHerb, а з українського сайту аптечного. Дріжджі пивні осокор для краси, комплекс для волосся, шкіри та нігтів. Це українська добавка, компанія Осокор. Пивні дріжджі – це класика для краси волосся та нігтів, шкіри, перевірена поколіннями. В складі тут автолізат пивних дріжджів триста десять міліграмів. Це розщеплені клітинні стінки дріжджів для кращого засвоєння. Окрім пивних дріжджів, тут ще є зародки пшениці сорок міліграмів, доданий вітамін Е, омега-кислоти, навіть шипшина тридцять міліграмів, джерело натурального вітаміну С, плюс цинк один міліграм, селен п'ять мікрограмів, кальцій двадцять міліграмів. Все це в легко засвоюваній формі.
Пила два курси по місяцю з перервою два тижні. Результат поступовий, але стабільний. Волосся дійсно стає міцнішим. При розчісуванні на щітці залишається в два рази менше волосків. Нігті перестають слоїтись і ламатись, ростуть швидше. Шкіра стала менш схильною до висипань. Що сподобалося? Доступна ціна. Якісний український продукт з гарною репутацією, результат помітний, стійкий, стійкий. Ну і взагалі якісь, окрім е, краси волосся, шкіри та нігтів, ще додатковий бонус у вигляді поліпшення травлення, загального тонусу. Е, мінуси, навіть не знаю, ну, те, що потрібно пити багато е, таблеток на день, це по дві-три штуки кілька разів на день, тобто загалом шість, від шести до дев'яти таблеток щодня, але ну, це не проблема. Також є специфічний дріжджовий запах, який може не всім подобатися, але мені нормально. Ну і результат також не е, терміновий, проявляється не раніше, ніж через три-чотири тижні прийому. Оцінка вісім з десяти. За такі гроші відмінний варіант для краси та здоров'я. Отже, всі ці препарати показали свою ефективність, але пам'ятайте, будь ласка, що добавки – це не ліки. І обов'язково консультуйтеся з вашим лікарем, особливо, якщо приймаєте інші препарати. Здоров'я – це найцінніше, що у нас є. Як завжди, лишаю посилання на ці препарати в описі під відео. Дякую, що подивилися моє відео. Ставте лайк, якщо було корисно. Підписуйтесь на канал. Попереду ще багато порожніх баночок з моїми чесними відгуками. До зустрічі!